Якщо ви зараз подивитесь на український футбол, може скластись відчуття, начебто ним керує людина, яка невміло тисне на кнопки на геймпаді. А от представте собі, якби розробники гри FIFA вирішили додати до своєї гри один з українських клубів, але вибір пав на клуб з третього дивізіону «Промінь Шишаки».
Значить, проходьте, це штаб-квартира нашого футбольного клубу «Промінь».
Да. Знаєте, вперше бачу, щоб штаб-квартира футбольного клубу була прям квартира в п'ятиповерхівці.
Таке, що бабка померла, що пропадать жилплощі, правильно? Ну. А як, да, ви присаджуйтесь, да.
Теж, теж вірно. Значить, дивіться, нам для гри треба відсканувати ваших гравців, там, поводити їх дані.
Ага.
Давайте з капітана почнемо. Хто у вас капітан?
Приходько Олег Романович.
Чудово, е, кличте його.
<laughs> Так а на що його кликать, ну? Ось він тут. <laughs>
А, це ви?
Да.
Блін, вибачте, я ви просто ну, не дуже схожі на футболіста.
Слухайте, я вас прошу, ми граємо в третьому дивізіоні.
А.
Ми так, чисто по кайфу. По кайфу і по суботам. У нас же даже гасло є, Ф К «Промінь», кайф і суботи. <laughs> Да.
Ну, понятно. Ну, давайте все ж таки когось іншого. Нам не принципова позиція, там, латераль, ліберо, вінгер, будь-кого.
Не, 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 ви що, у нас на такі прізвища грошей немає, ні. У нас, ну, от там, Дзінько, Фесюн, Коноваленко. До речі, на минулому тижні на банці просидів, не захотів драгер дуть. <laughs> Да, хто в нас ще там? На. Федірко Фененко у нас є, да. Вася Молокан. Дуже перспективний футболіст. Дуже. От якби ще собі буця купив, взагалі б розвалював, да. Іван Барабан, дівоче прізвище матері Степаненко, да. Да. Кстати, по секрету, по секрету розкажу, вони ж, вони ж всі, значить, спали із дочкою мера.
А.
І вона тепер не знає, від кого вагітна. Каже всім, що від Гатузо. <laughs> Пузо від Гатузо, поняли прикол? <laughs> Такий у нас є, да.
Да, я поняв. Ну, давайте, ну, будь-кого покличте.
Да.
Ну.
Будь-кого, будь-кого. О, давайте Берковича, Беркович. О, тим паче він у нас легіонер.
Так, Беркович, Беркович. Хорват?
Ні, Яреськівський, сусіднє село, ні. Ви що?
Добре, дзвоніть йому.
Таке нащо дзвонить? Я зараз, зараз покличу. Беркович! А ну хватить набивать, мий ноги йди сюди. Все, щас, щас він летить. О, Беркович, <laughs> ха-ха, молния.
Фізкуль, привіт.
Фізкуль, привіт. А, да, привіт. Та ні, він не любить такого, не, не надо.
Слухайте, давайте, щоб швидше це все закінчилось, ми просто цього вашого Берковича відскануємо, а всіх інших гравців зробимо на нього схожим.
Ага. О, ти поняв, Беркович? <laughs> Ти тільки з Яресік втік, бо там всі діти на тебе похожі, да? <laughs> І тут опять таке саме, да? <laughs> Ну, бува, да. Давайте.
Давайте. А яка в нього швидкість?
Беркович, швидкість.
Ну, десь між Алабаєм і Мессі десь.
Плюс-мінус напишіть там.
Плюс-мінус. Добре. Техніка?
Беркович, техніка.
Ну, мікроволновка, чайник, холодильник.
Мікроволновка, чайник, в нього багато.
Футбольна техніка.
Футбольна техніка, Беркович. Ну, плюс-мінус напишіть.
А якщо з м'ячем?
А якщо з м'ячем?
Ну, з м'ячем трошки хуже виходить.
З м'ячем трошки хуже в нього.
Угу. Добре, зараз е, треба подивитися, як е, він святкує гол.
Я... Ви що? <laughs> Ха-ха, чого ж святкую? У нас взагалі це окремий вид мистецтва. Ми, значить, їдемо на природу, да? У нас шашлики. Я... Беркович таку уху з товстолоба робить, там просто пальчики оближеш. Ну.
Да ні, да я не про це. Тут це, що ви говорите, це неважливо.
Слухайте, ви ж, ну, серйозна організація, правильно? Давайте вчитувати, ну, дійсно важливі фактори. Там. За скільки може свиню зарізати? Да?
За час.
За час, пожалуйста. Це, між прочим, дуже швидко, якщо ви не знали. Да. Потім, скільки разів кумом був? Ну, согласіться, це дуже багато що про людину каже. Ну.
Ах, да.
Да. А тим паче уха. Берко... <laughs> Ти зараза, ти таку, блін, апетит роз'явся. Іди став уху, все, біжи. Ми підійдемо, так.
Знаєте, я думаю, цього достатньо. Давайте просто ваш стадіон відсканую і все, поїду.
Слухайте, стадіон не вийде сьогодні, у нас там ярмарка коврів. Все поле застелено, воно не туди якось буде.
Так, я, <laughs> я, я не розумію, це якийсь жарт? У вас, у вас хоча б ультрас є?
От цього добра у нас навалом. Прям в кожному дворі росте, да. От, чесно ж, Коваленко і в розшуку із-за цього, тільки я вам не казав. Я
Так, все. Це, це, я не знаю, це якийсь прикол. Вас хоч щось з футболом пов'язує?
з футболом. А. О, у нас же тренер цей, іспанський, Хуан Ектор Камачо.
Хуан Ектор Камачо?
Да?
Це ж відомий іспанський тренер, він збірну Іспанії Атлетіко Мадрид тренував.
Да?
Але зачекайте, йому, йому десь років дев'яносто два, напевно.
Да?
А як він у вас опинився?
Там <clears throat> така цікава історія. Кадровичка наша Ольга Петрівна.
Так.
Вона ж на заробітки в Іспанію їздила, діда мить, да? І якраз же цей дід оказався цей Хуан Ектор Камачо, да? І вона йому так понравилася, що він з нею сюди приїхав. І тепер вона його миє, а він їй розказує, як грать. Ну. А вона вже нам передає. Там, правда, поки тільки смішні історії. Ну ми чекаємо, ми чекаємо, що й про футбол щось буде, да.
А. Слухайте, все. Знаєте, мені це набридло. Вибачте, ми не зможемо додати ваш клуб в нашу фіфу. Все.
Та ну, ну, підождіть, ну ви чого? Я вже, я вже всім розказав, що ми будемо в ігровій індустрії.
Ну добре, ну єдине, що можу запропонувати, це додати вас в нову джі ті ей. Тут вашого Берковича будуть з машини на ходу викидувати, а за вами на, по пляжу на мотоциклі з автоматом їздити.
Ха-ха, так це ще ж краще.
Ну,
Все, буду ходьбу репетирувати, щоб більше взнавали. Все.
давайте, да, да.